Максим Миколайович, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Дуже знову такий емоційний поєдинок. Після трьох важких виїзних матчів повертається команда сьогодні. Вилучення, червона картка, дуже багато моментів. Ось розкажіть свій спектр емоцій, які ви переживали там від першої хвилини до останньої.
Ну, скажу так, да, дякую за привітання. Дійсно, хочу також підмітити те, що три важких виїзди у нас були і, грубо говоря, в емоційному десь стані також, тому що це наш такий перший досвід, грубо кажучи, день дом, і знову їдемо, але після цього було важко перестроїтися, але от сьогодні знову ж таки, да, там налаштовувалися знову на перемогу і, в принципі, я вважаю, що до вилучення у нас дуже добре це все виходило і добре в атаці грали, були моменти, Боді Андрюхів міг забивати там до свого вилучення, да, там, але трішки вилучення вплинуло і, знаєте, як була впевненість сьогодні, да, там, але от після вилучення десь не можу сказати, що не вірили, ми віримо завжди, але розуміли, що буде дуже важко. Ще там, враховуючи наш кадровий потенціал на сьогодні, сьогодні вже нарешті наш трішки більше, вже 18, вже дуже добре, да, там, але все одно десь нервозність, ну, вилучення це дало, да, там, і трошечки вплинуло. Прийшлось перебудуватися, і ми казали, там, да, там, знову ж таки, заміна Влада Кліма. Він нас, знаєте, там в останніх турах це наш джокер, да, там він в Гарняку також вийшов, результативну дію для команди зробив. І сьогодні дуже важливий гол забив, тому що, ну, дійсно важка гра. Ми майже 70 хвилин грали в меншості і дуже важко. Я вдячний нашій команді, тому що вони сьогодні молодці, реально. І проявили там жагу до перемоги, до фінального свистка і бажання, ну, молодці.
Розкажіть, що ви відчули, коли ось це вилучення, розумієте, що кінець тайму і треба перебудовуватися. У вас вже були якісь сценарії, якими ви можете діяти?
Ну, скажу так, розпач такий, знаєте, там в секунді був, тому що, ну, я рахую, моя особиста думка, там була помилка вилучати Андрюхіва. Там за перший фол там і нема питань, там, да, 100% жовта карточка, тут ігровий епізод, нас вилучають. Да, там така була там секунди 3 там пауза, що ми будемо робити далі. Да, там, ну, ми відразу перебудувалися, да, там, і в перерві вже зробили заміни і вказали хлопцям, що потрібно робити. Тому що грати ту схему, яку ми починали, там, да, там вже було не актуально і десь треба було перебудуватися в плані грі. Я ж кажу, там внесли корективи і, в принципі, все, що ми просили, воно вийшло. Але по емоціям, да, знаєте, як коли в тебе начебто все виходить, і потім тебе так взяли, знаєте, як в холодний душ поставили, Не дуже приємне відчуття, чесно скажу, там, але хлопці молодці.
Я б хотів відзначити дві заміни. Ну, перше, це Клименко, зрозуміло. Він вийшов і дав таку індивідуальну майстерність. Друга, це ваш <laughs> новачок Волков. Ну, я там помічав, відмічав декілька епізодів, де прям дуже така впевненість відчувалася. От розкажіть про нього, як він впливає на команду.
Да, Миколайович це футболіст з великим досвідом, професіональним, що можна казати, людина в вищій лізі грала, да, там в часи розквіту нашого українського футболу, тобто і його поява взагалі в нашій команді, вона якби дуже багато дала там нашим молодим футболістам, тому що коли він перший раз на тренування прийшов, там у нас хлопці на масажі лежали, казали, там це у Волка, Волка, знаєте, там такі дуже... Я був дуже вражений там в такому, знаєте, в приємному ключі, тобто і вони тянуться до нього, також слухають. Та навіть і я, як тренер, скажу так, да, там ми до нього прослухаємося також, до його там якихось порад футбольних, да, там і гріх таким, з такою людиною, яка має такий досвід, не черпати від неї щось. Да, там для хлопців 100% це плюс, тому що, я ж кажу, досвідчений гравець на полі, де потрібно, він може направити навіть сьогодні. Да, там підсказав, там підсказав, взяли м'яч під контроль. Тобто, да, там він навіть просто своїм знаходженням на полі там уже додає впевненості. Да, там, і, ну, я скажу так, що його теж заслуга сьогодні є, там, тому що, ну, знаєте, як мати такого на сьогоднішній день такого гравця в своєму складі, я рахую, це така, знаєте, великий бонус. От, не кожна команда може таке, да, там, але він тренер, да, там, і буде працювати і в першій команді, і з нашими юнаками Ю-19 командою. Тому поки він з футболістами на полі, ми хочемо, і я скажу так, да, там ми акцентуємо увагу, щоб вони підходили, ставили запитання, тому що у нас той же Клименко, да, там, це крайній хав, яка з позиція Миколайовича, да, там він вже багато йому чого там підсказав, там, тому же Власенко, там, Петровському, да, там, Боді. Тому це досвід, який нам 100% допоміг, от, особливо в цей дуже важкий для команди час, тому що у нас дуже багато гравців зломаних, там, і от з Гірником Слава Ставничий, там, да, там, знову там хрестоподібні зв'язки у нас випадають. І, ну, така персона, як Миколайович, він дуже багато дає команді.
Дякую вам, вітаю ще раз з перемогою, дуже емоційно.
Дякую, дякую, дякую.
Владислав, вітаю з перемогою. Дуже такий важкий емоційний поєдинок. Ви грали в меншості, вийшли на заміну і відзначилися забитим м'ячем. Можете пригадати, як це сталося взагалі?
Дякую за перемогу. Дуже важкий матч, червона картка. Хоча безліч моментів у нас було, не забивали. Чесно кажучи, щасливий, що сьогодні забив, приніс перемогу команді.
Відбулося це все швидко. Убрав раз під себе, другий раз і просто вже вдарив в дальній кут.
Що в перерві тренер говорив, коли вже розуміли, що граєте в меншості? Ось на другий тайм яке налаштування було?
Нам треба була тільки перемога. Розуміли, що наші там перше, друге місце, хто зверху, теж набирають свої очки, нам не можна було втрачати свої очки. Тому ми вже десь, може, і йшли на ризик.
Дякую вам. Вітаю з перемогою ще раз і з переможним голом. Пане Ігоре, вітаю вас. Поєдинок дуже такий непростий. Ви грали в більшості, ваша команда, по суті, там з 40-ї хвилини. Чому не вдалося сьогодні зачепитись за результат, бодай за нічию, як ви вважаєте?
Ну, нас підвела реалізація моментів, ну, саме не вистачило майстерності. Ну, тому такий результат сьогодні негативний для нас. В кінцівці матчу десь не вистачило саме характеру. Бачите, Ребел зміг його проявити і реалізував цю можливість, вибігши в контратаку. Індивідуальна майстерність виконавця вирішила долю матчу.
У вас все одно теж були моменти непогані, дальні удари, зокрема, і плюс, я помітив, ви так дуже вертикально, постійно верхові закидання, було дуже багато у штрафний майданчик, але з реалізацією проблеми.
Ну, ви все сказали так. Проблема реалізації моментів. Направленість є, вже думка є, щось награється, але поки що не доходить до забитих м'ячів.
Ця серія безпереможна, наскільки це якось тисне, як ви взагалі налаштовуєте футболістів?
Так, я думаю, у нас нема перемог, тому що серія триває, і ну, точніше, нема забитих м'ячів в таких матчах, де в нас є перевага, через те, що давліє на то, що нема перемоги. Ми хочемо саме отримати перемогу, і воно десь психологічно давить на хлопців, і в вирішальний момент вони роблять помилки.
Дякую вам за коментар і бажаю успіхів в наступних поєдинках.